І так, доброго вечора, шановні українці. Бажаю всім скорішої перемоги і мирного неба. Продовжуємо нашу рубрику по аварійному освітленню. Сьогодні був дзвіночок, мені позвонила людина і запитала, як можна підключити світлодіодну стрічку дванадцятивольтову до павербанку. Значить, вона вже купила і зробила дзвонок мені і запитала. Я відповів, будь ласка, зробимо. У мене в наявності був отакий блочок ді сі ді сі. Суть цього блочка в тому, що на вход ми подаємо напругу п'ять вольт, на виході получаємо від семи до двадцяти семи вольт. Напругу можна міняти за допомогою змінного опору, плавно уменшає або підвищуючи напругу. Тобто це ді сі ді сі перетворювач, який в народі називають ще повишайка. Во, значить, я все її зробив і зараз вам хочу пояснити, тому що у кожного в квартирі, в будинку є павербанк, яким ми, яким ми користуємося для зарядки смартфонів. І для того, щоб реалізувати дану проблему, ну, дане питання, я вам зараз поясню, як це робиться. Тобто у нас є підвищуючий блочок з виходом плюс-мінус і мікро ю ес бі вход. В даному випадку тут півметрова стрічка. Зараз я продемонструю, як вона працює. Беремо мікро ю ес бі, вставляємо в вхідний роз'єм і підключаємо до нашого павербанку. О, і що ми бачимо? Ми бачимо дуже ярке світло. І ще я забув сказати, зараз ми ще підключимо ваттметр і подивимося, скільки пів метра цієї стрічки е, потребує е, сили току. І так, значить, у нас стрічка дванадцятивольтова, і характеристики її такі. У неї потужність дванадцять ватт на один метр. Яркість шістнадцять двадцять люмін.
Защита ай пі двадцять, ну це вона без защити, вона є в силіконовій оболочці з захистом і вологостойка. Ну, в даному випадку ми використовуємо пів метра, так як експериментальним путем я дійшов до того, що сам блок він не витягне таку потужність, і деякі павербанки теж не справляються з, з потужністю, щоб витягнути наш, нашу ленту. Значить, що ми наблюдаємо? При півметровій е, стрічці у нас виходить потужність дванадцять ватт на метр. Ми зараз підключили шість ватт. Як ви бачите, струм, який споживає дана стрічка, вже ми міряємо по п'яти вольтах, один і один ампер, один і два ампера. Це дуже, так сказати, велика нагрузка, да, по освітленню вона дуже ярко світить, але не всі павербанки можуть справитися з даною потужністю. Це у мене павербанк Ugreen, це фірмовий, о, він справляється. Але в мене є ще ось такий невеличкий павербанк, він, я думаю, теж справиться. О, теж справляється. Тут дві літієві батареї паралельно включені. Теж він справляється. Е, можна таким користуватися, але якщо у вас не дуже потужний павербанк, то надовго його не вистачить, тому що треба ще і мобільний телефон зарядити, ну і деякі гаджети. От. Тому я прийшов до висновку, що саме оптимальний варіант — це стрічка у нас виходить двадцять п'ять сантиметрів, четверта часть від одного метра. Тобто потужність цієї коротесенької стрічки буде дванадцять ватт на метр, ділимо на чотири, отримуємо три, три вата. Правильно, якщо я не, не помиляюся? три вата на оцьому кусочку буде. І що ми робимо? Ми зараз підключимо. Так, так, цю ми пів метра убираємо і підключаємо зараз. Так, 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 так. І включаємо павербанк. Так, оп, так. Що ми бачимо? Зараз я трішки відверну її, щоб вона не так сліпила. І що ми бачимо? І зразу ми побачили, яркость, да, дійсно упала трішки, але струм, який споживає даний, дана частина стрічки, чотириста тридцять міліампер. Це, так сказати, середня потужність для, ну, нагрузка для павербанка, так як йому це не, не дуже тяжко справлятися йому з цим. І він з цим дуже гарно справляється. Все працює справно, далі ви можете оформити або в термоусадку акуратненько е, скомпонувати оце все діло. О. І спокійно користуватися.
Вон. Оце таке. Зараз я поясню, як проводити регулювання цього підвищуючого перетворювача. Значить, що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно в першу чергу це тестер, сама плата і живлення від павербанка. Значить, першочергово нам потрібно виставити потрібну напругу на виході, а вона у нас повинна становити для дванадцятивольтової стрічки десь одинадцять з половиною вольт. Це нормальне якраз середнє значення, при якому сила струму буде якраз задовільна для павербанку. Значить, ми включаємо прибор в режим прозвоночки, ой, не прозвонки, а в режим вимірювання напруги. І я його ще не крутив, чесно кажучи, і стаємо на виход. І що ми наблюдаємо? У нас один вольт, тому що у нас вимкнувся павербанк. Зараз ми його запустимо. Так, о, запустився. І що ми бачимо? Ми бачимо напругу на виході е, повишайки е, тринадцять вольт. Зараз я вам покажу, що ми маємо на вході. Так, на вході ми маємо напругу п'ять вольт, це вход з павербанка, а на виході ми вже маємо. Так, фонарик включився. А на виході ми вже маємо так, тринадцять і сім вольт. Це трішки занадто. Так, бачимо, да? І тому ми починаємо акуратно підкручувати е, змінний опір. Так, не туди чотирнадцять вольт. Я вам можу показати, ось він як увеличує, підвищує, в зворотньому напрямку зменшує. Тобто ми спочатку виставляємо потрібну нам напругу. О, виставляємо в, таки, в такому режимі десь одинадцять з половиною вольт, це саме оптимальний варіант буде. Все. Ми убідилися, що напруга у нас виставлена. О, тепер ми можемо сміло брати стрічку, о, відмірювати потрібну нам довжину, або по секціям вони йдуть, одна секція, три світлодіода. Тобто ви можете підключити, ви відрізати і підключити навіть три світлодіоди. Во. Ну, можна більше, ну, я як об'яснив уже, що саме оптимальний варіант це двадцять п'ять сантиметрів. Так, ще раз демонструю. Все, ось у нас получився такий компактний Компактне освітлення. Ви можете його е, розмістити де, де вам е, завгодно, у зручному місці і спокійно користуватися. Так, не буду сліпити. О. Так що, шановні, робіть даний пристрій і користуйтеся на здоров'я. Бажаю всім мира, добра і скорішої перемоги. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.